Українська атака на одну з найбільш охоронюваних інфраструктур Росії стала сигналом, що навіть об'єкти з мільярдними інвестиціями у безпеку не є недоторканними. Йдеться про ядерну станцію, вартість якої оцінюється у понад 5,7 мільярда доларів, що для Москви є не лише енергетичним активом, а й символом технологічної могутності. Навколо об'єкта створили кількарівневу оборону. У розгортанні брали участь дивізіони С-400, батареї панцирів, комплекси РЕБ, які глушили GPS та інші канали зв'язку. Все це мало утворювати так звану залізну парасольку, багатошарову систему, що, за задумом російських генералів, робила станцію неприступною. Кремль демонстрував її як доказ того, що стратегічні об'єкти країни захищені від будь-яких загроз. Але саме така концентрація захисту і стала слабким місцем. Коли оборона побудована за принципом витрати мільйонів доларів на кожну одиницю техніки, вона вразлива перед тим, що коштує у сотні разів дешевше. І Україна це довела. Було використано тактику рою, десятки дронів, зібраних за невелику суму, але оснащених вибухівкою та системами автономної навігації. Вони вирушили не для того, щоб усі досягли мети, а щоб змусити росіян витрачати дорогоцінні ракети-перехоплювачі, створювати хаос у командуванні і відкривати прогалини в обороні. Для операторів ППО це виглядало як шквал сигналів, який розмивав картину і не дозволяв вчасно визначити головні загрози. Перші години атаки показали ключове. Система, що коштувала мільярди, вимушена була воювати проти дронів, які обійшлися у кілька тисяч доларів за одиницю. І ця асиметрія створила для України простір, у якому дорогі й повільні системи Росії виявились малоефективними. Операція по проникненню в оборонну парасольку була побудована не навколо ідеї прорвати все, а навколо простого розуміння: системи захисту, навіть найдорожчі, працюють за алгоритмами, мають фізичні й процедурні обмеження, і ці обмеження можна виявити, змусивши їх діяти неправильно. Саме це й робили українські підрозділи, але не в формі військового рецепту, а як скоординований аналіз і застосування доступних технологій. На зовнішньому периметрі станції було два типи відповіді: активна ППО, зокрема мобільні батареї і стаціонарні далекого радіусу дії, та пасивна засоби радіоелектронної боротьби, які створюють перешкоди й блокують навігаційні й каналові сигнали. Ця комбінація дає відчуття надійності: якщо все бачимо і все глушимо, нічого не пройде. Але у разі масованого і різнорідного нападу така модель має слабкі місця. Українська група застосувала комбінацію типів БПЛА: невеликі швидкі FPV-апарати для швидких атак і відволікання, більші баражувальні боєприпаси для точкових ударів по інфраструктурі і дрони-розвідники для підтвердження цілей. Ключовим було те, що апарати не діяли однотипно, їхня дисперсія в часі і просторі змушувала противника багаторазово переключати режими реагування. РЕБ супротивника активно глушив стандартні навігаційні сигнали і намагався замилити картини радарів за допомогою штучних відбитків. Це створювало шум, але не вирішувало проблему автоматично. Частина дронів була запрограмована переходити у внутрішні режими орієнтування, інерційні блоки, оптичні методи розпізнавання контурів, порівняння візуального кадру з картами. Інша частина рою виступала як розпізнавач, подавала на командні пункти короткі підтвердження на кшталт «ціль ідентифікована», що ускладнювало автоматичну фільтрацію помилкових сигналів. Це не хак станції. Це робота сенсорів і алгоритмів машинного зору в умовах обмеженого зв'язку. ППО натомість відповідала дорогою зброєю, запускались перехоплювачі та системи ближнього радіусу дії. Але економіка бою тут відіграла роль. Витрачати дорогі перехоплювачі на дешеві апарати – стратегічна дилема захисника. Частина приманок була призначена саме на це – змусити витратити ресурси, знизити щільність захисту, відвернути увагу від основних носіїв ударної сили. Щодо внутрішнього ураження, операція не мала на меті пошкодити активні контейнери реактора чи створити ризик радіаційного витоку. Це важливий етичний і стратегічний вибір. Мішенями стали допоміжні й інфраструктурні елементи, від яких залежить управління і підтримка станції, а не сам реактор. Серед уражених систем були серверні й навчальні центри підсистеми, що відповідають за тренування персоналу, симуляцію аварій і частково за нетривіальні елементи локальної автоматизації. Їхнє виведення з ладу створює інформаційний і процедурний вакуум, Критичні дані, доступи і резервні процедури стають недоступними або перебувають у стані неповної верифікації. Допоміжні електросистеми лінії низької напруги, трансформаторні підстанції та розподільні щити, які живлять тренувальні класи, комунікаційні вузли, частину систем керування. Ураження цих елементів призводить до тимчасових відключень допоміжного електроживлення та додаткового навантаження на резервні дизель-генератори, комунікаційні антени і лінки, локальні мережі, які забезпечують з'єднання між оперативними пунктами, віддаленими датчиками і зовнішніми каналами. Втрата їх робить менеджмент об'єкта менш прозорим і уповільнює реакцію на несподіванки. Побутові й сервісні приміщення, складські модулі з інструментами й запасними частинами, тренінгові зони, кімнати інженерів. Руйнування або ушкодження цих об'єктів не створює миттєвої аварії, але підриває спроможність підтримувати штатний режим і оперативно відновлювати систему. Системи відеоспостереження і локальні датчики виведення із ладу камер і окремих сенсорів знижує situational awareness, ситуативну обізнаність персоналу на об'єкті. Ефект від такого спрямованого удару по допоміжному подвійний. По-перше, безпосередньо порушується операційна готовність. Частина процедур стають неможливими або затяжними, збільшується ризик людиномашинних помилок. По-друге, інформаційно-психологічний. Навіть якщо критичні системи лишилися незайманими, видимість пошкоджень і диму біля станції створює ефект загрози і тисне на рішення керівників. Вони працюють у режимі підвищеної обережності, часто вживають додаткових консервативних заходів, що впливають на доступність енергії або експлуатаційний режим. Міжнародні інституції, які моніторять ядерну безпеку, у оперативних звітах підкреслювали: радіаційних аномалій не виявлено, і цей факт важливий, бо він відокремлює військовий інцидент від техногенної катастрофи. Водночас навіть безрадіаційний удар по енергетичній інфраструктурі має довготривалі наслідки. Ремонтні роботи, аудит безпеки, перевірки і нові процедури блокують нормальну роботу на тижні або місяці. Підсумок цієї фази. Рій дронів не зламав фортецю одним ударом, але змусив її показати слабкі сторони. Враження допоміжної інфраструктури створило оперативний і інформаційний розрив, який у певних умовах може бути використаний для подальших, більш спрямованих дій, однак саме рішення про подальші кроки залишається за політичними й військовими керівниками.